Так, зараз я подивлюсь, так, все працює. Так, ми вже в карточці в грі. Сьогодні хочу один раз залутати Стронгхолд, наша ціль. І може щось цікавий предмет, тому, тому що я його чуть-чуть потестив. Хоча всі, всі предмети тестив, так. Щось воно чуть-чуть довго грузить. Все нормально, не дуже довго. Так, це те, щоб біг мене включився. А чому в мене о, о, руки голі, ладочка? Цікавий факт, бо в мене повинні бути зелені, а не такі руки якісь, як в людини. І тепер рубимо дрова, бо мені вже з першого зайчика випала лапка. Рубим, рубим, рубим. Так, кидаємо в машину і прокачуємо. <laughs> О, тут же сразу. Це що у нас, ангар какой-то? А, це не ангар. О, сундучок. І вугілля. Це така прикольна знахідка, сразу куча будівель. Все ми зразу лутаємо і ще на шкуру вовчика брасика. Знаєте, та о, фонарик, ну, непогано, в принципі. То може краще, чим. О, фортуна, фортуна. Так, то що болтик. Що тут тільки мене? Ладно, все. Збираємо вугілля, бо там вони є. І в мене дуже маленька мапа, що треба розширити. Робити розширяння. Так. І як це все у нас тут їжу? Їжа, їжа, їжа. Любима їжа. На чуть-чуть тільки попалюємо, щоб у нас була якась їжа. Чому я викладу? І вже треба ждати наступний день. Можна травішка. Так вона дуже кайфно. Мені кайф. Як вам, не знаю, а мені кайф. О, тут якісь волки до нас завалім, зб'ємо. Забираємо ще шурупчик один. І знову біжимо на базу, бо в мене мішок такий. О, вже ну, скоро ніч. Це як і погано новость. Може буде доволі так страшно. Чому в мене все не викладую? Так, чуть-чуть у мене є їжа. Що я не буду помирати з голоду. І плюс мене. А чому мене броня не показує? Дайте напишіть в коментах, чому мене броня не показує. <laughs> Так, тут нічого немає. А це вже ми тут були в цій стороні. Тоді побіжимо в другу сторону. Підлутаємося. Я дуже люблю просто їжу, бо вона така кайф. Так.
От ми вже лагерь. Ну, це лагерь, можна багато казати. Так, і, кстати, у нас тут буде дві серії, я так вирішив. Що це я зараз роблю? Навіщо мені ще лапка? Ну, ну, окей, якщо та лапка загубилася, вона не загубила. Так. Ждем торговця шкір, поки побіг. Рюкзак подивимося, не знаю, навіщо це. Я про це жду. О, вовчику, братику. Забираємо його м'ясо полона, забавляю його. Реально вже торгують шкір. Так, а тепер просто треба. Що, а, торговець шкір, не дуже цікаво. Новість. І я б зараз торгую. Але какой у нас рівний костер третього. Так, у нас є хороший мішок, що дуже гарно. Кудись біжимо. О, так. Ну, саме головне, що може якийсь дом. Так, куди ще не біг. Ще один разочок прокачати і все. І ще було прикольно богноба одного спасти. Бо я вже знаю, бо в мене п'ятсот днів було в лобі. Так, давай злутаємо вентилятор. О, о, це фортом. Я точно не, не знаю, як це робити, але я знаю. Що я знаю тут. Так, і вже так, буду скоро закінчувати, бо це тільки перше. Так, що ж нам треба залутати, що? Якісь вугілля б. Ну, сюди ми ще б не були, і туди підемо. О, це я, звичайно, взяв стейк, але я це не помітив. Але саме головне зараз нам знайти щось таке палаюче, бо там вогонь гасне. То чому я тільки один така? О, я бачу, що нам зараз дуже пригодиться в наших потребах. Вугілля. Хороший мішок. Мені дуже часто вічно падають ці хороші мішки, але це як і, і рахується непогано. Так, не вбивайте, не вбивайте. Ми ж хороші друзі. Ми хороші друзі. І забивали. Просто вас. Тому у мене реально якась така рука.
Так. Четвертий рівень багато. Хм, да, не цікаво. Бум. Пішли зараз, мене вообще мапа не. Так, в цій стороні вряд ли. Буде, але можливо щось. Не знаю, бо треба всю мапу. Мені кажется, в цій стороні. Або в стороні, де дитина дінокіт. Кіт. Ну, зараз щось пробуємо знайти. Так, давай ліхтариком користуватись. Так, це ми були б. А то я ще не був. Що мені стільки багато наборів вже вроді попадалося. О, тут гномики закопані. О, це дуже потрібна річ. О, це теж дуже потрібний будиночок з стільцями. Ще каністру. У мене ж тут монеток, не так і погано. О, я бачу каністру. І вже можу повертатися до табору. Звичайно ж, як і без табору. У мене не так і багато саме бензинчика. Так, і це була перша частина, що ми побачимося в другій частині. Всім до побачення!